Вітаю всіх, хто нас дивиться. Ви знаєте, вже декілька днів увага світу привернута до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну, зрозуміло чому. Америка дуже потужна держава, і від її зовнішньої політики залежить стабільність чи нестабільність на земній кулі. Правда, самі американці непередбачувані, і якісь чи то від занадто багатої великої демократії, чи то від того, що в них дуже популярна і високо розвинута свобода слова, але в будь-якому випадку, коли народ Сполучених Штатів Америки проголосував нібито за Хіларі Клінтон, а ось президентом став Дональд Трамп. Думки з приводу у мого гостя Ігоря Доцяка, він кандидат політологічних наук Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Ігоре, досконала система чи недосконала? Які думки з приводу?
Ну, виходимо з того, що жодна система не є ідеальною. Кожна система має свої переваги і недоліки, але та виборча система, яка сформувала вже сотні років в Сполучених Штатах, її критикують і хочуть змінювати, але залишають такою, як є, тому що, в принципі, вона вирішує ті завдання, які стоять перед політичною системою Сполучених Штатів. Вона достатньо складною в порівнянні з іншими є, тому що там обирають не виборці зразу президента, а вони обирають виборників чи виборщиків. І саме ця колегія виборщиків в кінці голосує і затверджує обрання президента Сполучених Штатів. Чому така модель заснована батьками-засновниками демократії американської? Щоб урівноважити в певній мірі вплив кожних, кожного з штатів і щоб не було залежності або за великого впливу там і одного штату на ті всі результати через явку виборців, через рівень виборчої активності. Там немає значення, яка кількість прийшла голосувати, головне, хто віддав, хто переміг в тому чи іншому штаті, і тоді всі виборщики цього штату віддають голос за переможця. Тобто називається такий принцип: переможцю достається все.
Ви скажіть, будь ласка, бо тому що кажу, я вже сказав, що увага привернута до, до саме президентства Сполучених Штатів Америки. Ми десь розуміємо, чому, бо тому що вершитель всіх дій, які відбуваються в світі, є Сполучені Штати Америки. Вона потужна держава, ще раз повторюсь. Але, значить, десь висловлювання, висловлювання багатьох політиків і лідерів інших націй трохи обережніше чогось.
Ну, звичайно, посада президента надзвичайно важлива. І тому увага і політичних діячів, і е, звичайних громадян прикована до постаті, хто саме буде президентом. Але тут треба також нам пам'ятати, що роль президента в Сполучених Штатах, вона є роллю в демократичній системі. Це не є якась авторитарна модель чи тоталітарна, що президент, прийшовши до влади, повністю перекроює і вирішує власні якісь амбіції, задовольняє, приймає будь-які рішення. Хто би не був президентом Сполучених Штатів, він діяв в рамках чіткої правової системи, розподілу гілок влади, законодавчої, виконавчої, судової і такого потужного контролю з боку громадськості, засобів масової інформації. Тим не менше, він повинен діяти в певних е, рамках. І це, звичайно, е, нівелює якісь такі е, різкі негативні наслідки. Ми знаємо, що був досвід в Сполучених Штатах, коли президента Ніксона е, відсторонили, фактично, почали процедуру відсторонення від влади, імпічменту, тільки за те, що він приховав, що йому було відомо про підслуховування своїх конкурентів. Тобто механізми там дуже чіткі. І, звичайно, не можна сказати, що той, хто прийшов, він повністю поміняє систему. Він діє в певних рамках і змушений в цих рамках діяти.
Зрештою, там існує Конгрес.
Так, ну Конгрес дуже потужний, дуже потужний Верховний суд, дуже потужна вся інституція політичної системи. І там, звичайно, є певні ті межі, які обмежують таку можливості президента, такі поміняти під себе всю систему. Система його ставить певні рамки, і він, якщо буде порушувати закони, звичайно, є відповідні механізми його обмеження його можливостей і навіть процедура відсторонення від влади.
Ви знаєте, дехто схильний до того, що Дональд Трамп є таким прибічником або, значить, Росії і поважає президента Путіна. Хоча він сьогодні заявив, що політика Сполучених Штатів Америки по відношенню до Росії не зміниться.
Так, були в нього заяви про те, інше якесь особливе ставлення щодо Путіна, але це, напевно, такі його приватні заяви ще, і то, звичайно, що говорить приватна особа чи кандидат, це не те, що говорить президент, міняється повністю риторика. І, напевно, навіть в тому, що обрали Трампа американці, відчули в певній мірі туга там за якимись сильними керівниками, за якоюсь такою неординарною особистістю, якою є Трамп. Тобто за сильними постатями, які здатні керувати, які здатні ламати якісь стереотипи, моделі, що було до цього часу, що існувало. Але е, природно, що е, в Сполучених Штатів є кардинально інші інтереси, кардинально інші цілі, і які би не було особисте ставлення до Путіна як керівника, все одно будуть реалізовуватись, будуть втілюватись інтереси Сполучених Штатів, національні і ті стратегічні інтереси.
Ви знаєте, наче світ пішов, ну, головні, основні демократичні країни світу пішли на перманентні вибори президентські. Зараз Франція, потім, значить, Федеративна Республіка Німеччина і так далі. Чи не здається вам, що може цим самим бути відвернута увага до подій на Україні, особливо на Сході її?
Ну, відвернута увага, я не, не, то не стоїть питання, що хтось спеціально це робить, щоб відвернути. Напевно, є тут така особливість, що є втома особливо е, благополучних західних країн від тих проблем, які є на Україні. Вони хочуть, і тому вони, може, е, прискорюють ті мінські процеси, щоб е, якось відсторонитися від цього, щоб закрити для себе ці питання. Але е, все залежить, напевно, від української влади, від українського суспільства для того, щоб вирішувати це питання, незважаючи на те, хто буде президентом, яке буде ставлення до них, тому що, в принципі, в першу чергу це є основний інтерес української держави, і саме на ній, на владі, на суспільстві лежать всі ті можливості щодо вирішення цієї проблеми.
Е, ну, я десь схильний до того, що, значить, Америка є Америка, американці є американці, і їм робить своє. Але ми чекаємо від Америки якоїсь допомоги. І зрештою, значить, тут є ще інша думка багатьох соціологів, політологів, що сподіватись на когось не дуже треба. Треба робити в себе в країні щось таке, щоб було потужним і добре дбало.
Так, звичайно, без сумніву. Допомога потрібна, але допомога не може все зробити. Треба використовувати власні можливості і старатися для того, щоб їх реалізувати. І е, якщо ми говоримо про взагалі вплив Сполучених Штатів, вони є основним гравцем в сучасному світі, вони реалізують ті інтереси стратегічні, вони мають величезний потенціал військовий, економічний, фінансовий, і від їх впливу, від їх ролі, від їх позицій дуже багато залежить. Проте всі схильні до того, що суттєво не буде мінятись політика, що Трампу треба буде перший період особливо визначити своїми пріоритетами, налагодити співпрацю з законодавчою владою, де там є серйозна опозиція не лише з боку демократії, але й з боку республіканців, які розкололися, підтримуючи чи не підтримуючи його. Не, не, традиційно, що І кандидати, і президенти, вони, починаючи свою діяльність, вони не зовсім компетентні у міжнародних справах, вони далекі від вирішення цих проблем. Ну, але на нашу думку, от вибір Трампа, такого кандидата, засвідчив про те, що є певна якась ностальгія суспільна за якимись яскравими особистостями, хоч неоднозначними, про те, що є багато людей, які бояться таких процесів, що відбуваються, і тих же імміграційних процесів, які в Сполучені Штати, які бояться там проблем якогось реформування різкого, які виступають за збереження і покращення свого існуючого стану як такого. Тому що коли ми подивимося на е, тих, хто голосували за Трампа, це були все-таки білі виборці, це були в більшості чоловіки, е, це були е, виборці старшого віку. Тобто той такий віковий, расовий і е, такий сегмент е, гендерний і привів до перемоги Трампа. І, може, відчувається втома американців від тих, що немає змін, що демократи вже стільки термінів керують і немає якогось радикальних якихось поступ, поступів у розвитку. Це, напевно, є підсумком цієї виборчої кампанії.
Якщо можна декілька слів про звільнення чи самовільне звільнення Михайла Саакашвілі.
Ну,
Як ви думаєте, чого він подав відставку?
ну, я думаю, тут багато причин, тому що є інформація про те, що він планував це зробити ще влітку, що були такі ідеї. Я думаю, що це підштовхнуло, напевно, його такий вчинок підштовхнуло результати виборів в Грузії, де його партія, в принципі, програла владній партії. І, напевно, це, це відставка є якимось варіантом будувати свою кар'єру вже на теренах, політичну кар'єру на теренах України. Багато є інформації про те, що він готує свій проект, який вже він почав розвивати.
Політичне.
І тому, напевно, він пішов, очікуючи якихось більш таких серйозних пост, більш серйозного поступу розвитку своєї політичної кар'єри з однієї сторони. З другої сторони, звичайно, ми всі розуміємо, що в умовах сучасної політичної моделі в Україні жоден керівник на місці, він не може вирішувати якісь глобальні проблеми, він не може створити тільки на якійсь певній території якусь е, таку систему ефективну, демократичну, е, ринкову і ту, яка вирішить ці проблеми. Це нереально і ясно було, що це і неможливо зробити на загал.
Це були думки з приводу нашого гостя Ігоря Доцяка, кандидата політологічних наук Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам.